Гадаю, що на цьому ринку із тим досвідом, який в мене є, я би пішов в стартап. Тобто я би не казав, що я хочу займатися сервісним бізнесом, да, він для мене вже зрозумілий, але, знову ж таки, на ринку зараз тяжко. Я би знайшов якийсь стартап, який тільки починає свій шлях, але в них вже є Product Market Fit та є перші ангельські інвестиції, і намагався би до них долучитися з тим, щоб я отримував якісь мінімальні кошти, яких мені вистачає для комфортного життя, а всі решта кошти я би намагався отримати в shares, в equity, тому що на дистанції три-п'ять років це би могло мене зробити доларовим мільйонером. І коли, відповідно, я би отримав досвід цього стартапу, коли би він вже дійшов до якоїсь певної ланки, я би вже починав дивитися в сторону побудови свого власного стартапу з залученням інвестицій і, і далі, далі, далі.